Як створити сад лінивого садівника? Вітаю, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі Мій сад. Зараз я вам все поясню, що я маю на увазі. Ви знаєте, що є дуже багато хвойних рослин, які дуже швидко ростуть і їх постійно потрібно стримувати у рості. Ну, це особливо в моєму випадку, це стосується туї смарагд, а також навіть і туя даніка, і також багато інших е, таких видів хвойних рослин. Але, друзі, є такі хвойні рослини, які практично не потрібно стригти. Це є карликові рослини, вони називаються карликові або низькорослі. Низькорослі — це означає, що вони є повільно ростучі. Це також стосується і карликових рослин. Але чомусь є деякі види цих рослин, які є просто не дуже популярні, є незаслужено забуті. Я вам зараз покажу і познайомлю із своєю колекцією деяких, які я придбав недавно. Це карликові рослини. Чому я, друзі, зараз висаджую тільки карликові і низькорослі рослини хвойні? Тому що, як я вже сказав, за ними мінімальний догляд потрібен, стрижки проводити практично не потрібно, а також їх легше обробляти і за ними легше доглядати. Але, друзі, є ще така одна особливість у цих рослинах карликових. Вони є деякі із дуже такою своєрідною, гарною хвоєю. Зараз я вас буду знайомити із деякими сортах, сортами цих рослин. Ось дивіться, зараз ось така рослинка перед вами. Подивіться, зверніть увагу особливо на її хвою, яка хвоя у цієї рослини. І цей сорт, це є, друзі, кипарисовик Теді. Ось, бачите, це рахується низькоросла рослина. Це ще вона така, бачите, в неї хвоя така папоротеподібна. Дуже гарна і дуже така нетипова, як у інших рослинах. Ось, погляньте. Давайте зараз по ходу відразу перейдемо до інших рослин. Буду вам так показувати по діляночці. Деякі рослини в мене є підписані, а деякі в мене є не підписані, друзі. Так, давайте вам відразу покажу, тому що рослин досить багато в мене, я вже попідсаджував. Дивіться, ось така рослинка, це є кипарис Цацумі Голд. Але подивіться на його хвою, яка вона зараз золотиста.
в зимовий період. І взагалі, яка вона своєрідна, така неподібна на інші. Ось. Давайте перше вам ще покажу. Зараз перейдемо на другий участок. Не буду перемикати, щоб ви могли по ходу дещо оглянути. Покажу вам ще такі рослини із такою цікавою дуже хвоєю. Давайте по порядку. Ось тут, бачите, це ще така молода рослина. Це я тільки її в цьому році підсаджував. Зараз буду підглядати назву, що це є, а потім вам підпишу. Це є туя з Малтік, друзі. Бачите, туя з Малтік, яка в неї дуже така теж цікава хвоя. Це є низькоросла карликова рослина. Це теж така вона схожа до папоротеподібної. Ось, бачите? Так, і тут відразу покажу вам наступну рослину. Теж карлик з дуже гарною такою хвоєю. Зараз я підгляну, це є, по-моєму, кипарисовик Чірімента. Це чірімен. Бачите, яка в нього хвоя? Цікава. Зараз нехай камера сфокусується. Кипарис чірімен. Дуже він цікаво виглядає. І дуже цікава будова хвої його. Покажу вам його зі всіх сторін. Ось так, давайте наступний. Ще такий теж цікавий і похожий, похожий за будовою хвої. Це є туя маланяна холоп. Це є теж низькоросла туя. Але зверніть увагу на її будову хвої. Бачите, як вона цікаво росте. І особливо тут не тільки хвоя, а вони ще й ті карлики і низькорослі, вони ростуть такою цікавою дуже формою. Такою своєрідною. Набувають такої цікавої форми. Ну і стригти їх, друзі, практично не потрібно.
Тому що з деякими рослинами треба просто, як то кажуть, боротися із їхньою силою росту. І дуже сильно потрібно стригти практично кожен рік. По два рази на рік, можна сказати. Такі як туя Смарагд або Вудварді. Оці всі туї в мене вже стрижені кожен рік весною і восени. Тому що інакше вони просто набирають величезної висоти і ширини, і їх важко обробляти. Так, що вам показати, ще які цікаві. Ну, звичайно, сосна. І з неї теж, якщо ви посадите, посадите сосни, то у вас проблем не буде із доглядом, тому що сосна вона теж, ось в мене є три, три види, це бенджаміна, вона така на короткому штамбі, сосна вона не стрижеться, тільки прищіпується весною, ранньою весною, тільки оці вершки треба прищіпувати для того, щоб вона була густа. Бачите, сосни вони теж утворюють такі е, дуже гарні, такі правильні подушки, подушковидні вони. Це бенджаміна. Так, тут ще є поруч теж дуже цікава. У мене висаджена. Це є Golden Pearl. Туя. Це, до речі, теж низькоросла. Вони всі низькорослі, вони є повільно ростучі. А дивіться, яке цікаве забарвлення, бачите? Таке золотисте. Вона ще маленька, але все одно вона дуже так відрізняється на фоні, на фоні кори, на фоні обсипки. Таким золотистим сильно відтінком. Ось. Цікаво. Ще вам можу показати одну, не можу, а хочу показати. Е, ну, звичайно, падуби. Падуби дуже сильно розбавляють такий сірий оцей, бачите, на фоні кори. Це є падуби. Назву, якщо знайду, то напишу. У мене є три види падубів, але оці варігатні, вони дуже такі, вони не, не є такі агресивні, як падуб е, оцей звичайний, як магонія падуболиста. А оці варігатні, вони ростуть так більш е, спокійніше. Ось тут у мене ще один є такий сорт падуба. Цей більш такий кучерявий, але теж дуже гарно дивиться. Особливо в зимовий період. Це вони є морозостійкі і вічно зелені, вони не опадають. Ось. Ось так виглядає.
Так, тут ще поруч ще одна сосна вам покажу. Сосни, ну вони трохи такі якби дорогі в покупці рослини, але за ними теж догляд такий, можна сказати, мінімальний. Тому що вони, їх треба тільки прищіпувати. Весною прищепити оті верхівки на одну третю і все. І вони утворюють таку гарну подушку. Бачите, такої правильної форми. Ну і, звичайно, там мінімальна обробка від шкідників і все. Ось так виглядають. Так, що я вам ще хотів показати? Показати рослини, які цікаво виглядають в зимовий період, хвойні. Які не просто там зелені, а, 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 наприклад, в мене є тут Golden Taffety. Теж рослина, яка живе, яка живе, яка живе і росте ось такою подушкою. Бачите, наростає. Вона теж не потребує практично ніякої обрізки. Ось. Ось така її цікава форма. Так, ще один дуже такий цікавий кипарис хочу вам показати. Дуже цікава в нього хвоя. Дуже цікава. І дивіться, назва. Вам покажу ось так от, щоб ви самі її прочитали, щоб я не своїм французьким не псував назву. Так, не можу назад поставити. Бачите, це теж такий низькорослий, але дуже-дуже така цікава в нього хвоя, дуже цікава. Так, і ще відразу вам тут покажу. Ну, у мене він повільно ростючий. Дивіться, це є Gold Star. Назва ось цього ялівця Gold Star, але він у мене росте дуже повільно. І теж в нього така хвоя не така, як у всіх ялівців. І дуже таке цікаве забарвлення на зиму. Таке золотисто-зелене. Ось. Так, тому що тут поруч у мене є Blue Ice. От. Бачите, тут вже зовсім інша, інша хвоя і інше забарвлення. І це теж він росте так не агресивно, досить так спокійно.
Так, наступні такі, що з цікавого із туй, хочу вам показати, це є туя Кагерс Б'юті. Дивіться, яка в неї цікава хвоя. Це теж така карликова, низькоросла, низькорослий сорт. Бачите, яка в неї така ниткоподібна, ниткоподібна така хвоя. Дуже так вона цікаво, так розлого вона росте, так ніби ампельно, ніби буде так спадати. Цікава така вона. Ось. Ось там ми, я вам розказував про падуби, значить в мене ось цим, крім тих варігатних, є магонія падуболиста. Вона є гарна, друзі, вона зимою теж зелена, вона набуває такого багряного відтінку листя, але вона є така, можна сказати, агресивна, вона є швидкоросла. Я вже тут її дуже сильно пообрізав, повкорочував її зі всіх сторін. Ось бачите, як я її обрізав. Оця магонія, вона є такий, можна сказати, ну дуже швидкорослий кущ. Хоча виглядає теж гарно і квітне весною таким жовто-багряним, привабливо квітує. Ну, звичайно, як же без гейхер. Гейхери теж взимку непогано виглядають. Хоч це листяна рослина, але вони практично не обмерзають. Вони можуть трошки так, якби бути такі, як прибиті, прихворівші. Але на вигляд взагалі-то вони гарні взимку. Ось. Тут ще й такий сорт, бачите? Ну, наприклад, самшит, його потрібно стригти. Стригти, друзі, але ви знаєте, що зараз проблема самшита – це є вогнівка. І щоб побороти, верніше не допустити цієї вогнівки, то я самшит підливаю актарою два рази в рік. Полити актарою і все, і проблем не буде. Ну, але щоб він мав якийсь такий більш-менш привабливий вигляд, його потрібно застригати, стригти, друзі. Ну, ось таке, що я вам хотів основне розказати і показати про рослини у своєму садку. Всім, друзі, дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Всім бажаю добра, миру, спокою і до нових зустрічей.